Так, коротше, я прибіг на локацію Мандрівні вогні. Буду пробувати знайти цю пляшку. Я ж зрозумів, що краще вже чекати прямо на цій локації перед тим, як з'явиться сама аномалія. Так. Одна з точок спавну знаходиться тут, одна тут, а інша десь приблизно тут. Зараз спробуємо прибігти спочатку на цю. А, ось вона і є. Так, вибігаємо нафіг звідси. Так, заспавнилась вона тут. Я вже дуже довго шукав поза записом, поза стрімом. Годин 5, мабуть, бігав там. Ось і вона. Коротше, ця пляшка з водичкою дає дуже багато статів. По-перше, вона знімає всю радіацію, яку дають ці артефакти. Коротше, і додає переносиму вагу. Закидаємо її сюди. Можна зняти, в принципі, оце все. Потім щось закинути сюди інше. І ось тепер 140 кіло. Так. Але єдине, що починає від неї шатати. І доволі сильно. Наче пляшку горілки бахнув. Ось так це виглядає локація під цією пляшкою.